I always come back.
Ой, всім привіт, ребята, з вами знову я, Ігор, і сьогодні це такі новини просто у мене є. Такі новини. А як вам сказати? Сьогодні 4 травня. Я ще, по суті, не ошибаюсь, сьогодні день оцих пожарних. Помните оце, що в Австралії случилося? Отам пожежа була така, і там все було красно, все горіло. Ну, вроде ви це знаєте. Короче, сьогодні день такий настав. Ну, праздник такий, ну, не праздник, а пам'ять о героїв пожежників, які загасили пожежу, які помирали, жертвували жизнями. Ну, короче, всяке такое. Я ще не... Давайте пожелаємо їм щастя, пожежникам, хай вони не вмирають. Пожежники не тільки в Австралії, а навіть в Україні були. Коли почалась війна з Україною і Росією, Україна дуже багато раз страдала, падали ракети, вмирали діти. Це страшно було. У мене були у нашому городку були взрывы чутні недалеко. Даже було, що фашист, оце, як їх там, окупанти хотіли заїхати, вони не змогли заїхати. Що наші українці відбили такі змогли. Це було дуже страшно. Це. Ну ладно, не буду давати про погане. Давайте про хороше. Я сьогодні відкриваю я до 500 моїх підписчиків ви можете мені задавати любі вопросы. Коли в мене буде наступне не 500 підписчиків, а 300, то можете задавати мені, то я оце відповім на ваші вопросы, які ви мені задасите. А так це буде довгий путь. Друге, ви можете подумати, чого я не випускаю трейлер, ай, не випускаю трейлер по оце, по фільм. Да я думаю, думаю так, щоб замазувати. І озвучиків до сих пор немає. Думаю, чи оце контрнаступ на Крим з України проти Росії, чи мене не забанять за це відео. Це забанять мені цей фільм. І там буде трішки постріл, помирання, ну всяке таке. І от скажіть, замазувати или не знімати мені? Ну, мені кажуть, що можна знімати, але замазувати треба деякі моменти.
Так, а що? А. Короче, ви як скажете, що мені там добавити? Що там буде? Бо я вже все приготував до моду. Дуже багато що приготував. Дуже багато що приготував. Ай. До моду щас. Воно ще трішки і скоро. Я там трішки приготую, піду до своїх озвучиків і почнемо ми знімати цей фільм. Тоді я випущу трейлер. Ну, я випущу спочатку трейлер, тоді фільм. Ну, спочатку трейлер, тоді через, може, пару днів. Тоді я викладу дату, але я зараз не буду палити це все. Ну, я вже все підготував. Але нам осталось тільки одну штучку зробити. Це таку штучку. Ти чо? Быстрее, быстрее, быстрее! Він йде! Не подходи, не подходи! А! Не подходи до мене! Все. Чо за ху? Чо за ху? Це якийсь пі. Якщо ще раз мене тут бомбане, я буду матюкатись. Таке. Так, ладно, що я. А! Дивіться. Коли я. І ще і последнє. Коли я получу 1000 підписчиків, я буду оце, можна сказати, заработувати гроші, да? І, короче, я ці гроші буду відправляти на ЗСУ. Ну, короче, навіть коли війна закінчиться, я буду там відправляти для там ЗСУ, для зброї, на всякий случай, гроші там, для щось таке, для їм корміння. Ну, якщо там можна буде. Ну, короче, коли я зароблю 1000 підписчиків, я буду воєнним щось трішки відсилати якісь гроші. Якісь там гроші, коли буде якісь там. Якщо в Україні якісь буде штучки, які можна оце на ЗСУ, я буду відправляти їм гроші там, не знаю, 20, 30 гривень, 40. Бо то, що ЗСУ зараз важніше, оце гроші раді, щоб техніки було купити і знищувати для, ну, щоб оце знищити окупантів, щоб вони не захватили нашу і рідну Україну. Бо Україна і так пострадала за них і померло дуже багато людей. А ми, блін, мирно живемо, мирно живемо, мирно, мирно, мирно.
Ми даже отказались від ядерної бомби, бо ми хотіли незалежною державою стати. Ми не хотіли брати свої ядерні бомби. Та я вообще, якщо не було б ядерні бомби, то ми їх не могли використати, бо вони совєтські, логічно. У нас було вообще повний капець, пізде, коли 24 лютого вони напали 2022 года, у нас і так не так було техніки багато, ми ж відказались багато від ядерного. І армію ми практично не використовували. Ради тільки, щоб навчитись, і все. Ні, ну наші люди показали, коктейль Молотова, блін, кидали, старики брали свої дробаши, ледь отстрілювали дробашами, автоматами, які остались від Совєтського Союзу, і обстрілювали. Ну ніфіга! Українці. Ладно, не будемо про це. Короче, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на мій канал. Не забувайте про колокольчики. Підтримуйте український контент і... Ай, це було больно. Стоп, какого? О, ні.